То не тримав у руках магічний куб. Та усі тримали, бо це ж перша назва звичного для кожного кубика Рубіка. Коли Когда отец себе купив його, я його бусав по кімнаті ногами. грався, як м'ячиком. А сьогодні Олександр організовує цілі змагання зі швидкубінгу, збирання цієї головоломки на швидкість. Іван учасник не одного такого заходу європейського та міжнародного рівнів. Я, звісно, всі скорее скоріше стремлюсь, щоб біти мировой рекорд. 5, 5 секунд 66 соток. Артем же між професійним швидкубінгом та колекціонуванням обрав останнє. У мене дуже-дуже багато. Близько 200 штук різних механічних головоломок. Якщо вважаєте це заняття несерьезных, країна парад разом з хлопцями переконає вас взятися за голову. Нужно начинать с самого понятия интеллектуальных способностей человека. Это набор качеств, свойств человека, в який включено мышление, память, воображение. И вот Кубик Рубика, он именно стимулирует вот эти вот все свойства. Соберете. получите массу удовольствия и задачи уже даже те повседневные которые будут решаться намного проще и эргономичнее а ведь до складности житевых завдань можно підібрати и свою механічну головоломку базой и основой создания всех остальных вот Був кубик Рубіка 3х3, який придумав, механізм розробив Ернна Рубік, нідерландський скульптор-інженер. Ходять чутки, що й самому винахіднику не одразу вдалося зібрати свою ж головоломку. Є пірамідка, також класика. Є от такі великі додекаедрічні головоломки. Таку здоровену ми вас на жаль збирати не навчимо, але стандартний 3х3х3 спробуємо. Он состоит из 26 элементов. Базовые элементы — это средние детали и угловые детали. Существует масса методик, но он собирается послойно. Если мы поставим его таким образом, чтобы белый был вверху, желтый внизу, то первым слоем мы собираем вот эту сторону, на которой желтый цвет. Затем вторым этапом мы собираем средний слой. И последним завершающим этапом будет шапка. Чтобы спроба увенчалась успіхом, треба знати маленькую хитрость, яка одразу не помітна. Внутри стоит крестовинка, и вот эти вот центральные детали, они крепко напряжены между собой связаны крестовинкой. То есть все остальные детальки вокруг этих элементов центральных просто перемещаются, а центральные элементы стоят на своем месте. Поэтому вот эти вот центральные элементы и их цвета говорят о том, какие элементы будут стоять вокруг них. Чити особливих фізичних даних, богатирського здоров'я чи модельної зовнішністі швидку він не потребує лише наполегливості та певного інтелектуального рівня. А від того перемоги ще приємніші. Це така ігрушка, но це більше. Я не вбиваю ним час, я приємно його проводжу. Для мене це відпочинок. Така моболі вже переросло із розлучення поважно часто моєї жизни. А для вас це ще досі пластмасовий кубик зі спогадів дитинства? Ні? Тоді як люблять говорити швидку нехай буде з вами сила інтелекту.